Звати В'ячеслав Лебединець. Я розповім про ринок дієтичних добавок, про тенденції та перспективи його розвитку, а також у другій половині е, своєї промови розповім про ті вимоги до виробництва дієтичних добавок, які е, діють на сьогодні. А моя колега пані Тетяна е, представить е, свою тематику. Приблизно через хвилин сорок ми з нею поміняємося, а потім буде зміна ще раз. От таким чином ми сьогодні проведемо наш вебінар. Почнемо з того, що ми бачимо на сьогоднішній день стосовно ринку дієтичних добавок. Бачимо ми дуже багато всього, не дивлячись на всі ті події, під дією яких ми живемо зараз. Ринок дієтичних добавок достатньо швидко розвивається, і ми потім подивимося з вами на цифри, які це доводять. Він розширюється буквально щомісячно. В кожному супермаркеті, більш-менш великому, і в кожній аптеці зараз можна побачити дуже багато різних продуктів, які позиціонуються саме як дієтичні добавки. Це фото полиць з Епіцентру, це скріншот з сайту Розетка, де представлені дуже широкі лінійки різних продуктів, у тому числі дієтичних добавок, хоча вони входять в різні,
Це не мікрофон.
А мікрофон. Ой, виключ. Мікрофон.
в різні категорії продукції. Що цікаво, те, що достатньо багато порушень, якщо дивитись уважно, можна знайти на цих площадках з продажу таких продуктів, зокрема на сайті Епіцентру аж сорок чотири сторінки, не сорок чотири виробника представлено, а сорок чотири сторінки виробників е, дієтичних добавок, е, серед яких є достатньо дорогі продукти. Подивіться, я не спеціально вибирав, це просто скріншот з популярних так званих продуктів. Їх ціна складає від кількох сотень гривень до кількох тисяч гривень. Позиціонуються вони для, фактично для всього, і для спорту, для оздоровлення, для кращого самопочуття, для налагодження якихось розладів і таке інше. Зокрема, якщо подивитись на, наприклад, один з тих продуктів, які позиціонуються як дієтичні добавки, ми можемо побачити, що, наприклад, вітамін бе дванадцять чомусь супроводжується надписом про те, що самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, хоча про лікування не повинна мова йти при продажі дієтичних добавок, але Як бачимо, це є. Причому продукт достатньо дорогий, дві з половиною тисячі гривень. Як пишуть його продавці, він сприяє нормальній неврологічній і психічній функції, а також зменшенню стомлюваності і втоми. Крім того, є ще багато показань так званих для цього продукту. Все, що завгодно, можна почитати на, на сайті, і це дуже нагадує опис лікарського засобу. Крім того, є продукти, які направлені на, скажімо, очищення сечовивідних шляхів і забезпечення здоров'я сечового міхура, там у дужках назви цих продуктів, стимулювання м'язової енергії, спалювання жиру, збалансування рівня гормонів, підтримка витривалості, особливо для силових тренувань, профілактика печінки, такий дивний термін, да, профілактика печінки, <clears throat> сприяння нормалізації функціонування нервової системи і таке інше. Це цитати, взяті з сайту, де продають такі продукти. Що мене, м'яко кажучи, здивувало і дуже негативні, негативні емоції викликало, це те, що зараз, от буквально сьогодні можете перевірити, є посилання через ку ар-код, і воно буде у вас в слайдах активним. Це продаж продуктів виробництва Російської Федерації. Це те, що ми зараз бачимо на полицях Епіцентру. І це, до речі, не тільки стосується дієтичних добавок, але і деяких інших продуктів, товарів, які так не дуже, скажімо так, старанно заклеєні етикетки російські, там, де зазначено, що виробник Росія, і поверху там щось інше наліплене. Це стосується електротоварів, зокрема, деяких і таке інше. Ну, навіть не знаю, як коментувати це. По-перше, взагалі питання до цього так званого продукту, що це за собачий жир, звідки сировина і, і таке інше. А саме головне це те, що ми у стані війни, але чомусь торгуємо з Росією і продаємо ті продукти, гроші за які підуть у Росію. Без коментарів. Морозник кавказький. Морозник кавказький теж продається в Епіцентрі. Зазначено, що є так званий курс лікування. Лікування. Я спеціально навіть